У вівторок екватор літа. І поки що за підрахунками синоптиків, середня температура повітря тримається в межах норми – двадцять сім градуса. Але з опадами справжня криза. Випало лише тридцять міліметрів дощу, це лише п'ятнадцять відсотків від норми. Рекордно низький показник за останні сто років на Черкащині. Земля майже скрізь суха і перегріта, це створює небезпеку займання сухої рослинності. З початку року зафіксовано найменшу кількість опадів за століття – лише сорок шість міліметрів в метровому шарі ґрунту, це в два з половиною рази менше за середнє багаторічне значення і найгірше в усій зоні лісостепу. чотирнадцятого-шістнадцятого липня суттєвих змін у погоді не очікуємо. Сухо та сонячно, вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень спека до двадцяти восьми — тридцяти трьох. Проте у вівторок і середу очікується падіння атмосферного тиску на п'ять-сім одиниць. Метеозалежні, будьте уважні. А от у другій половині тижня, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте липня, до нас надійде більш прохолодне і нестійке повітря з північного моря. Температурний фон знизиться на два-три градуси, очікуються локальні грози, град і шквали. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять тридцять. Погода залишається мінливою, а земля спраглою. Будьмо уважними до довкілля і не забуваймо, літо ще триває.